Початок повномасштабного вторгнення став для харківських оперних артистів крахом звичного життя. Репетиції змінилися сиренами, сцена підвалами, а замість овацій – гул вибухів. Ніхто не знав, що буде далі. Чи відчиняться колись двері театру, чи повернуться глядачі, чи зможуть вони знову співати й танцювати не під звуки війни. Соліст опери Олександр Золотаренко вже шістнадцять років виходить на сцену Харківського театру опери і балету. Та в лютому дві тисячі двадцять другого головну роль у його житті зіграли не арії, а вибір між страхом і відповідальністю. Його дружина готувалася народжувати. Вони вже обрали пологовий будинок, але плани зруйнувала війна. Замість чекати на дитину в спокої – вибухи. Замість лікарів – пошук безпечного місця.
З перших днів я почав волонтерством займатися, їздив там, возив гуманітарну допомогу. Ось. Ну і вийшло так, що їздив по роддомам, возив там дитяче питання, таке всяке. І вийшло так, що в тот роддом, який ми збирались, домовлялися там народжувати, вийшло так, що туди був прильот в, этот, в перинатальний центр на Салтовці. От, був прильот, і прийшлося нам шукати другі міста. Ну, було важко, ну, як би всім було важко.
Скрипалька Віра згадує, перші дні війни були наче страшний сон. Вибухи, хаос, страх. Мистецтво здавалося чимось далеким і неважливим. Вона не могла взяти до рук інструмент, не розуміла, як жити далі і чи має музика значення, коли руйнується місто. Усвідомлення прийшло не одразу.
Ми жили в підвалі мого багатоквартирного будинку, там у нас було біля двадцяти сусідів, ми спустились і жили біля місяця десь у підвалі. Єдине, що я могла зробити, єдине, що я вмію, для, це грати для людей. Я змусила себе дістати інструменти, почати грати, якось відволікати людей від тих от страшних думок, від тих страшних подій, що відбувались навколо.
Коли театр завмер у темряві війни, диригент запропонував вихід – перенести музику туди, де вона була потрібна найбільше. Так у харківському метро почали реалізовуватися імпровізовані виступи, малий склад оркестру, оперні співаки. І між сиренами та гуркотом вибухів почали лунати арії.
Ми сідали на машини, у кого були свої автомобілі, той об'їжджав по місту, збирав інших музикантів. Ми приїжджали. До речі, жоден музикант не відмовився брати участь у цьому, незважаючи на небезпеку, на постійні обстріли. Під час всіх тривог, під час бомбардувань ми сідали в машину, їхали і так на автомобілі з однієї станції по місту, по верху просто проїжджали.
На той час Думки були різні, кому це треба, може треба, може не треба. Ну, як би були такі різні е, настрої. Ну, хоча, коли ми прийшли і почали працювати, то ми побачили, що в очах людей, що це їм потрібно, що треба якось переключатися трошки, щоб люди трохи знаходили якусь отдушину якусь, тому що було дуже важко.
Через два місяці після початку повномасштабного вторгнення харківські артисти вирушили в гуманітарний тур Європою. Він був необхідний, щоб зібрати кошти для України та нагадати світу про боротьбу українців за свободу. Першою зупинкою стала Литва, а потім харківських митців зустрічали глядачі з багатьох європейських міст.
А мене вразило, наприклад, у Відні. Просто до мене підійшла якась жіночка на вулиці і спитала, що ви з України. Я відповіла так, що і вона так, що ми вас підтримуємо, так, дійсно, от ми молодці. Просто це дивовижно, що просто звичайні люди, от вони настільки змінили своє ставлення до українців, настільки стали до нас е, тепло відноситись.
Олександр теж долучився до гуманітарного туру, хоча мав сумніви, його дитині був лише місяць. Але зрештою вирішив, їхати потрібно всією сім'єю. Разом із дружиною та малюком він вирушив у Європу. Та через чотири місяці гастролей вони повернулися до Харкова. І тут він не сидів без діла, разом з іншими оперними артистами продовжив виступати.
Спочатку було дуже важко, ми самі шукали, у нас тут була як би агітбригада, грубо говоря. Ми з солістами Володимир Козлов, Юлія Форсюк, Олена Старікова і я. Ми в чотирьох шукали, де ми можемо бути потрібні. Ось, і ми, ми виступали і в Де Ес Ен Ес, і їздили в деокуповані. Плюс їздили ще в Нікольському, у нас були концерти. Ну, такі от ми потроху собирали, де ми можемо виступати.
Гуманітарний тур завершився влітку минулого року, і артисти повернулися додому. На той час у Хнатобі вже кілька місяців працювала безпечна сцена «Лофт Стейдж». Але ця сцена значно менша за звичну театральну, і кожна постановка вимагала адаптації.
І тіснувато, і складно, і це дещо інший спосіб взаємодії із глядачем, і всередині вистави. Ну як, у нас є такі умови, які є, то ми, ну ми ж професіонали, то ми це робимо, зберігаючи то основне по драматургії, що є в виставі, і адаптуючи її якимось чином вже як, як вдається.
Де б не були харківські артисти, у підземці, в європейських залах чи на малій сцені рідного театру, вони завжди творять мистецтво. Попри війну, обстріли і невизначеність, музика звучить. Бо для них сцена – це не просто місце, а стан душі.
Люди скучили дуже за мистецтвом, і всім дуже хочеться, щоб ми вже перейшли на велику сцену, але поки що ми тримаємось.
Анна Зелінська, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко, Олексій Муравйов. Харків Новини.